Попрошу буквально секундочку, секундочку зачекати, вернуся, продемонструю вам, а поки ви чекаєте, зараз, зараз я відімкну. Відразу скажу, що з після двадцять п'ятого серпня, після двадцять п'ятого серпня, зараз як зупинити? Зупиню на секундочку. Поки шукаю, вам говорю, що двадцять, після двадцять п'ятого серпня в світ вийде новий випуск «Майбуття», наш педагогічний вісник нашого обласного інституту після е, дипломної педагогічної освіти, в якому буде збірка методичних порад з усіх предметів. Вона буде у вигляді певних, так би мовити, чек-листів. Що собою являє чек-лист? Це певний путівник, алгоритмізатор, збірка різних нормативних документів, різних посилань на посилань щодо методичних рекомендацій до підготовки до сучасних уроків в контексті НУШ. І в чому зібрана особливості оцінювання навчальних досягнень різного роду курсів. Все знайшов, зараз, зараз я вам це продемонструю. Продемонструю. Як вам видно? Скажіть. Має вже бути видно, по ідеї.
Видно.
Видно.
Так, видно.
Ось такого вигляду. Зараз цю папочку, як це чек-лист, скидати не буду, оскільки дочекайтеся буквально тиждень, днів десять, і з'явиться наш педагогічний вісник «Майбуття», газета «Майбуття» в електронному вигляді на сайті інституту, де будуть розміщені подібні чек-листи з усіх предметів. Звертаю вашу увагу, що це ми разом робили з Галиною Володимирівною Думанською. Ще раз кажу, ми прихильники краткості, чіткості, лаконічності. Тому тут є перелік питань, актуальних для сучасного чек-листа вчителя. Далі саме який матеріал і саме головне покликання. Посилання, покликання на цей матеріал, який є в вільному доступі в мережі інтернет. Це просто я так вам поки що продемонстрував, в якому вигляді він буде в майбутті. Ну, а безпосередньо вже цим скористатися ви зможете е, безпосередньо після виходу газети «Майбуття». Е, наступний момент, який би я хотів би актуалізувати вашу увагу, це дійсно проблемні моменти. Е, скажу за міністерські методичні рекомендації. За міністерські методичні рекомендації.
Справа в тім, що вони вже існують в природі, але із-за певних бюрократичних перепон вони ще не підписані, і їхній вихід очікується десь на початку серпня. Не, боже, не серпня, вересня. Хочу зауважити, чим важливі ці, і, до речі, одна із причин різних перепон з виходами документів. Справа в тім, що раніше методичними, скажімо так, рекомендаціями, і зараз, до, до, до речі, в цьому році ще займався Інститут змісту освіти. Однак, по суті, курування даним процесом вже відбувається в Інституті розвитку освіти. Тобто вже вони беруть, скажімо так, пальму першу, першості у таких питань взагалі як шкільна освіта, в тому числі і методичні рекомендації. І от там оці бюрократичні стики поки що тормозять цей процес. Але тим не менш, чому вони дуже важливі? Вони важливі, я б сказав, в контексті двох важливих аспектів. Перший аспект – це оцінювання, і другий аспект, підкреслюю, навчальні програми. Мабуть, почну я з навчальних програм. Нам всім відомо, що вчителі мають розробляти власну навчальну програму на основі двох існуючих модельних, якщо ми говоримо за шостий і за сьомий клас. Так от, єдине, що я вам можу сказати, не спішіть це робити вже. Або робіть якийсь такий варіант, який можна було би на початку вересня в певний час підкоригувати, підкоригувати відповідно календарне тематичне планування і так далі. Чому? Справа в тім, це в мене, ну, фактично такий інсайт, який слід очікувати, я впевнений, ну, майже на сто відсотків, що так воно буде. Що автори обох існуючих модельних програм зараз пишуть навчальні програми. І от в цих методичних рекомендаціях, які ми очікуємо в вересні місяці, в тому числі будуть спущені навчальні програми від, від авторів модельних програм. І буде рекомендовано, щоб вчитель складав не повністю власну програму, а щоб вона якимось чином була наближена до навчальної програми авторів тих, які відповідно писали і модельну програму. От така от складність. Я розумію, що можуть бути проблеми в організаційній сфері з заучами, директорами, які можуть спішити подавати вже календарно-тематичне планування. Тому я єдине, що можу порадити, вводьте в курс справи, в кого там такі от можуть виникнути проблеми в школах, вводити в курс справи, хто відповідає за навчальний процес, заучем з навчальної роботи директорів, що ми в цьому році як ніколи залежні від методичних рекомендацій, в тому числі заради того, щоб правильно скласти навчальну програму.
Щоб не було так, я, мабуть, вже дуже довго за це говорю, але тим не менш скажу, що якщо ми зараз створимо якусь власну, як то кажуть, отсебятину, навіть на основі модельної програми, звісно, що тільки на основі, щоб не вийшло так, що всередині вересня її потрібно було вже кардинальним чином переробляти, тому що вона буде не відповідати дійсності методичних рекомендацій. От таку от ми складність маємо в цьому році. До речі, раз же я торкнувся питання програм, навчальних, модельних, ще скажу такий проблемний аспект. Поки що я його знаю на прикладі певних об'єктів вчителів історії. Але мені логіка підказує, що певні такі самі аспекти можуть бути і серед вчителів географії. Ну, це приклади дуже великих шкіл, як правило, міських шкіл, там, де є класи з паралелями, там, де декілька вчителів географії. От приклад саме по вчителям історії. Що в шостому класі обирали одну модельну програму, далі перекидують людей на різні класи, і врешті-решт маємо таку ситуацію, що людина попадає в новому навчальному році читати в тих класах за зовсім іншою модельною програмою, ту, яку вона не обирала, за підручником, який конкретній цій людині не дуже підходить, і от такі от нюанси. Тому я також би закликав в тих школах, яких це актуально, а це я ще раз підкреслюю, актуально в великих школах, там, де не один вчитель географії, а декілька, якось роз'яснювати адміністрації таку політику, що якщо ви в цьому році мені даєте, наприклад, шостий клас, я можу обрати модельну програму для цього шостого класу, то ви вже маєте розуміти, що цей клас я маю вести і в наступному році, коли він буде в сьомому, і в наступному, коли буде в восьмому, і так далі. Хоча б заради того, щоб притримуватися конкретної логіки. Конкретна модельна програма і конкретний підручник, відповідно, який забезпечує реалізацію саме цієї модельної програми. Такі от аспекти. Ще раз кажу, з географії я такого поки що не чув, що були проблеми на рівні конкретних шкіл, але в історії я точно знаю, ну, з прикладу особистих знайомств, що от такі ситуації бувають. Наступний аспект, який я би хотів сказати, проблемний і який має, обіцяють, буде достатньо детально висвітлений в цих міністерських методичних рекомендаціях, які очікуємо в вересні. Це аспект оцінювання. Справа в тім, що вже зараз багатьох вчителів є труднощі щодо оцінювання по канонам НУШ, це мова йде зараз за шостий, тепер за сьомий клас. І питання полягає ось в якому ракурсі, що е, Взагалі, проводити чи не проводити тематичні? Проводити їх в якому вимірі, скажімо так, наскільки їх треба враховувати, в якій якості у порівнянні з звичайним поточним або формувальним оцінюванням при виставленні підсумкових робіт. Тут безліч, безліч нестиковок і непорозумінь. На усному рівні від людей, які, скажімо так, наближені до того кола, які писали методичні рекомендації, наприклад, мені пояснили таким чином щодо тематичних, що на даний момент це на розсуд вчителя. Вчитель може собі проводити тематичні, ну, так, щоб він міг аргументувати цю доцільність. Але з іншої сторони, якщо він не проводить тематичні на офіційному рівні, тобто не вписує їх в журнал, то все одно якимось чином він має проводити.